Батьки школярів прийшли до Жидичинського ліцею з вимогою залишити у навчальному закладі десяті-одинадцяті класи. Мама дев'ятикласника Оксана Фетчик каже, хоче, аби її син продовжив навчання у цій школі.
Постійні переживання, тривоги. І ми турбуємося про долю наших дітей. Наше село є в стані розвитку і воно не занепадає. І ми не розуміємо, для чого влада зацікавлена в тому, щоб забрати в нас загальноосвітню школу.
Зі слів мами школяра Лариси Антонюк, у Жидичинському ліцеї навчаються діти з шести навколишніх сіл. З першого вересня їм пропонують продовжити навчання в обласному центрі. Через це, каже, можуть виникнути проблеми з довезенням.
Якщо будуть їздити загальним транспортом, а у нас проїзд до Луцька, до Променя двадцять п'ять гривень, пересісти ще там скільки, чотирнадцять, порахуйте, скільки це буде туди і назад. Ми всі просимо, щоб відтермінувати. Закінчиться війна, тоді вже робіть ті реформи.
Дитина входить на даний період в другий клас, то мені би хотілося, щоб все-таки вона навчалася тут і десятий, і одинадцятий клас. А в нас село велике, в цю школу в нас ходять не тільки Жидичин, а й Кульчин, і Озерце сюди доїжджає, і Липляни.
чотирнадцятирічний Ярослав Губарик до Жидичинського ліцею добирається шкільним автобусом села Озерце. Каже, планує перевестися до Луцького ліцею.
В сім годин встаю, просинаюсь. Це автобус вісім. Хотів би в Луцьк їхати в Луцьк, школу. Не знаю, куди йти після дев'ятого класу.
Ну, якщо буде в нашій школі десяті-одинадцяті класи, то планую йти. Але якщо вже не буде, то треба буде кудись поступати, хоча я навіть не знаю ще куди.
У Жидичинському ліцеї навчаються чотириста вісімдесят три учні, розповів директор Богдан Мозолюк. Каже, у трьох дев'ятих класах нині здобувають освіту шістдесят чотири.
Все спирається в демографічну ситуацію і в норму закону про освіту, яка говорить, що старша школа, тобто ліцейна освіта, формується за умови набрання двох повноцінних класів з кількістю п'ятдесят учнів, тобто в двох класах повинно бути мінімум по двадцять п'ять. дві тисячі двадцять другого року, я думаю, що люди були повідомлені і вони могли прийти на слухання, висловити свою позицію. Показували, що наша школа не набирає п'ятдесят учнів і заперечень ні в кого не було.
Зі слів Віталія Бондаря, директора департаменту освіти, тип школи змінюється згідно з реформою.
Основна вимога та, що заклади освіти в межах міста, в межах Луцької міської територіальної громади мають відповідно бути переформатовані в формат чи то ліцей, гімназія, початкова, чи то початкова школа, гімназія, чи то початкова школа. Адже саме безпосередньо від цієї норми залежить і освітня субвенція, яка фінансується на відповідні заклади освіти. Матиме можливість з цього закладу освіти чи з сіл поряд доводити своїх дітей, десятикласників, одинадцятикласників в заклади поряд, навіть в межах міста Луцька. Тому тут не треба боятися, у нас є дванадцять шкільних автобусів, забезпечити саме довіз дітей з сіл поряд з Жидичинського ліцею ми зможемо.
Зі слів Оксани Фетчик, батьки зібрали понад триста підписів під зверненням до Луцького міського голови, аби школу не робили дев'ятирічною. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.